Друзі, всім величезний привіт! Ось у нас вже розквітли наші ромашечки. Подивіться, які вони красиві, налиті, повненькі. Клас! Ось такий мешканець тут оселився. Такий красунчик. Блискучий зелений жук. Це ж треба, який панцир йому природа подарувала. Дуже гарні ромашки. У нас уже букетик стоїть на кухні. Ось так. Краса. Так, і перейдемо з вами до лілій. Дивіться. Ці лілії зовсім не ароматні, але дуже красиві. Такий різновид. Їх багато і вони дрібненькі. Але я люблю більше от такі от білі королівські лілії. Ось цей кущик гвоздичок відцвів, але подивіться, яка цікавинка на цьому кущі. Ну, я так розумію, що тут просто декілька посаджено кущиків. Подивіться, розквітла ось така червона гвоздичка, але щось вона якось так швидко всухає. Пахне гвоздикою, приємний такий пряний солодкуватий аромат. Мабуть, я її зараз відірву і поставлю краще у вазочку, нехай там уже собі, бо щось вона тут геть упала. Горошок уже такий можна їсти. Якраз те, що треба. Так, дивіться, кого ми зустріли по дорозі. Лелеки.
Калеки, колись сказали дітям дитинства.
<laughs> Калеки. Така типова картина в селах, так? Стовп і намощене гніздо. Так, це такий ось місточок тут. Ну тут я бачила, худобу випасають. І такий, виходить, лісостеп. Колючки, які будяки, ого! Нічогенькі такі. Клас. Жарко сьогодні. А показує тут температуру?
30 воно показує.
Дикий щавель. Так, яка красива оця степова природа. Такі пахощі тут. А це ось, я не знаю, таке здоровецьке воно росте. Метра 3, мабуть.
Та більше.
Ой.
Це там до всього, а там самовий
Схоже, наче на деревій.
Ні,
Здорове, прям стіною.
воно росте.
Звичайно, що <laughs> корівки залишають слід. Я тут приготувала для вас таке відео тихеньке про наш такий лісостеп український, про рослинність місцеву. Таке релаксуюче відео, я там не балакаю. Просто ходила, спостерігала, трішки нарвала собі коров'яку на спиртовий настій. І, ну, сподіваюсь, вам сподобається. Тому так, будемо їхати додому. До речі, я покупалася в штанах і в кофті, <laughs> адже не взяла з собою купальника, але не хотіла нехтувати такою можливістю. Це піщаний кар'єр. І тут така досить, ну, тепло, швидко прогрівається водичка. Чистенько, тому так. Ой Боже, на нас атака корів. Так, друзі, подивіться, які я покупки зробила у нас на пошті. У нас завжди така <laughs> прикольна пропозиція на пошті. В тому році було активно різні миючі засоби. А в цьому році ось привезли такі корисні, я вважаю, засоби, наприклад, перекис водню. Ну, зараз літо, <laughs> в дітей збиті коліна, окрім того, такий зручний ось аплікатор вверху, що буде зручно наносити засіб. Далі зацікавив ось такий зубний порошок м'ятний Dentium, 70 грам, ціна його 37, здається, з копійками. Взяла на той випадок, часто буває таке, що, знаєте, там паста закінчилася зубна, не встигли ще купити, тому з цією метою, як то кажуть, буде в нас <laughs> стояти порошок зубний. Так, далі, назальний аромолівець «Зірочка». Це побажанка мого Марка.
І там ще був такий звичайний таблеточкою зірочка. От його дуже рекомендую, тому що він при укусах комах, от комарі, мошка, він дуже класно справляється з тим, щоб знімати зуд, подразнення. Тому шкодую, що цю таблеточку не купила, але візьму іншим разом. Так, і ось такі зацікавили м'ятні таблетки, вони там щось 7 з копійками. Знаєте, зараз також жара, можливо, там чи в маршрутці, чи як стало, або просто, знаєте, бувають такі дні, що не дуже добре себе почуваєш, якось млосно, ніби й нудить, то для таких цілей є така класна штука, м'ятна таблеточка. Тому взяла, нехай буде. Отакі ось корисні у мене покупки на пошті. І ось так він виглядає. Дійсно, такий собі порошечок, як пудра. І на смак злегка м'ятний, на запах також такий, знаєте, більш як якийсь лікувальний аромат, не солодавий такий, знаєте, як в засобах хімозний запах м'яти, а такий дійсно як аптечний. Ну, такий ось порошок. Ну що, друзі, консервний цех 2023 розпочато. Розпочали ми його з полуничного варення. Це готується на прокип'ячування, а це ось вчора мама закривала, а я проварювала. Тут ось, бачите, зі шматочками лимончика. Густувате, таке, як я люблю. Тому що мама спочатку така, а, таке густе варення. А я кажу, таке варення найбільше і йде. А це у нас буде полуничне мохіто. Тут ось засипані ягідки, м'яти трішки і ягідки полуниці мається на увазі, і кілька ломтиків лимону буде. Ось так уже порозкидали красиво по баночкам. І будемо заливати кип'ятком. І все, така проста система. Так, сьогодні у нас буде ось така ось процедура, пресотерапія. Це такий дуже дорогий апарат. Це мамин кум. Він сам масажами займається і ось таку штуку собі прикупив. Тому сьогодні буде випробовувати це на нас. Цікаво буде, що воно, як воно. Мені видали ось таку одноразову куртку для пресотерапії і брюки. Тому зараз я вдягаюсь і буду лягати на масаж.
У мене тут вечірня творчість. Написала вчителька зі школи, що потрібно дітям малюнки підготувати, так як їх будуть відправляти за кордон. Тому, ну, звичайно, що мама допомагає, звичайно, що це патріотична тематика про Україну. І от тільки я це прочитала, кілька хвилин подумала, що би я таке намалювала. І ось в мене вийшла така ідея все-таки зобразити двох людей, тримати прапор, якісь такі символи України ще тут домалюю. Ну, зараз в процесі. Дістала фарби, ще новенькі, до речі. Тому буду малювати. І тут у мене такі гарненькі ось гвоздички стоять. Так, ну що, ось такий малюночок у нас вийшов. Соняхи у мене, правда, як зірочки. Але це був наш спільний малюночок з Міланкою. Так ми його побачили. І я вважаю, що він, ну, не знаю, досить в повній мірі відображає якісь загальні риси України. Тому ось так сьогодні віднесемо до школи.
Ось такими літніми, яскравими, смачними коктейлями завершилась наша робоча п'ятниця з колегами. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей, друзі. Нехай всім щастить!